Сорок тижнів з Хагіс. Відеогід з вагітності.
Тиждень дев'ятнадцятий. Чи можна вам керувати автомобілем та працювати за комп'ютером? А також не менш важлива для майбутньої мами тема – розтяжки. Лікар-дерматолог розкаже, які косметичні засоби ви можете використовувати, аби підтримати свою шкіру. Відповість на запитання, чи можна користуватися декоративною косметикою. На цьому тижні мозок малюка швидко розвивається. Він поділяється на ділянки, що відповідають за різні почуття. Моторні нервові клітини, що керують рухом, теж активно розвиваються. Ви, можливо, почали відчувати легкий біль внизу матки, особливо коли міняєте положення. У вас могли з'явитися плямки на шкірі, можливо, почервоніння рук та потемніння веснянок. Не хвилюйтеся. Це наслідки підвищеного рівня естрогену у вашому організмі. Повністю вони можуть не зникнути, але набагато зменшаться після пологів. Головна зміна, що зараз відбувається з вами – щоденне збільшення розмірів живота. Цілком можливо, що ви почнете помічати так звані розтяжки на животі та стегнах.
Растяжки, по сути своей, являются разрывами основных структурных компонентов нашей кожи, коллагеновых волокон. Дело в том, что когда они свежие, они красного цвета. Когда они становятся более старыми, они становятся более белыми и блестящими. К сожалению, это неправда, то, что растяжки могут изменять свой цвет после загара. Иногда после загара они становятся даже более заметными. Растяжки начинают появляться тогда, когда начинает расти живот. Приблизительно это четвертый месяц беременности. И именно с этого момента и до конца беременности, до родов включительно и еще после родов, мы рекомендуем использовать специальная косметика для того, чтобы предотвратить появление растяжек. Если вы выбираете для себя дерматокосметику, как, например, этот крем, вы должны обратить внимание, чтобы в составе этого продукта находились увлажняющие питательные компоненты, которые особенно важны в этот момент для вашей кожи, и а, некоторые компоненты, которые специально направлены на то, чтобы предотвратить разрывы коллагеновых волокон.
У повсякденному житті ви звикли користуватися декоративною косметикою. Але зараз, коли всередині вас перебуває малюк, який чутливо реагує на все, що ви робите, вам цікаво знати, чи це не зашкодить йому.
Дело в том, что некоторые продукты декоративной косметики, особенно те, которые достаточно дешевые и неизвестно какого производителя, они могут содержать компоненты, которые могут вместе с кровью нанести вред плоду. Для беременных женщин окрашивание волос является нерекомендуемым.
Ви сучасна жінка і звикли користуватися плодами прогресу. Мабуть, ви вже не уявляєте свого життя без комп'ютера, можливо, ви керуєте машиною, а якщо і ні, то, напевне, любите носити взуття на підборах. Але ваш нинішній стан зобов'язує вас ставитися до себе обережніше, ніж завжди. Імовірно, ви запитуєте себе, чи дозволено вам робити речі, до яких ви так звикли.
Я вот слышала, есть такой стереотип, что беременным нельзя ходить на каблуках или на платформе высокой. Это актуально?
Насправді це не зовсім стереотип, і це дійсно обумовлена рекомендація. Другого триместру вагітності взагалі підбори не носити.
Мгм.
Збільшується навантаження на поперековий відділ хребта.
Как насчет компьютера? Мария постоянно работает за компьютером, ее нельзя оторвать.
Справа тут в двох речах. По-перше, власне, сидіння постійне, під час якого погіршується кровообіг, в тому числі у матці.
Мгм.
І, власне, друге – це вплив комп'ютера. Потрібно використовувати спеціальні захисні екрани. Крім того, обов'язково один раз на годину, на п'ять, а краще, щоб це було і п'ятнадцять хвилин, треба відходити від комп'ютера і займатися якимись іншими справами.
Какое ваше мнение насчет вождения автомобиля во время беременности?
Шкідливим є не саме водіння, а те, що ви постійно знаходитесь під впливом потенційно стресової ситуації. Крім того, ситуація на дорогах може бути зовсім непередбачувана, і оцей стрес вже дійсно буде шкідливим і для вас, і для дитинки.
У наступній серії сорок тижнів з Хагіс.
Про юридичні аспекти ваших відносин із роботодавцем, які ви маєте права і про що мусите потурбуватися перед тим, як піти в декрет.
Відеогід з вагітності. сорок тижнів з Хагіс.